Доброго раночку, малята! Сьогодні я хочу вас познайомити з дуже цікавим поняттям, яке зветься казки. Ми з вами дуже полюбляємо слухати казки, дивитися казки. Казки бувають різні: про тварин, про природу. І ми з вами вже за цей час познайомилися з деякими казками та віршами, але надалі також будемо знайомитись з новими казками, віршами, оповіданнями. Зараз я хочу вам показати ілюстрації до казок, а ви спробуйте відгадати цю казку і чи знаєте ви її, чи бачили? Тому дивіться уважно на ілюстрацію і будете називати.
Отже, дізнаємось, які казки до нас сьогодні завітали. Давайте подивимось, кого ми бачимо на цій ілюстрації. Півник і мишенята. Малята, це казка називається «Колосок». А ця казочка яка має назву? Згадаєте? Рукавичка. Молодці. А що це за казочка? Це ріпка. А цю казочку, я впевнена, що ви всі знаєте. Ця казка називається «Колобок». Молодці. Отже, сьогодні ми познайомились з вами, що ж таке казка, і згадали казочки, які ми дуже любимо та знаємо. Це ріпка, рукавичка, колобок та колосок. А я пропоную вам зустрітись на малюванні і дещо цікаве помалювати.